Всім добрий вечір. Хочемо розповісти вам трошечки, чого ми у клініці, і Лоліта вже в такій переноски. Тут у неї товариші, дивіться, які. Зараз про них окремо розкажу вам. Лоліточка. Коротше, така ситуація. Е, почалася весна, можна сказати, вже кінець лютого, да, але е, у нас, е, як і цілий сезон, активні кліщі. І вчора вже ми замітили, що щось вона так спокійно себе вела, а сьогодні вона погано їла, Лоліта. І прийшлося її вести терміново до нашої лікарки. Можливо, треба буде вколоти малу дозу антидоту і прокапати, так планується, для того, щоб вона себе добре почувала, бо не знаємо, як буде далі. І тоді вже будемо якби вирішувати. То теж приїхали, треба полікувати декілька днів, поспостерігати.
Але сьогодні знімала відео, як ми гуляли зранку там в полі, та в полі, і казала, що вона на бравекта, все добре, все добре, слухайте, але прийшла я з вулиці, дала їй їсти, вона їсть, але, знаєте, не з таким апетитом, як завжди.
Угу. На каналі є. Угу. Угу. Угу.
І ми почали її обшукувати і знайшли кліщі, які просто повзали. Ми не знаємо, чи це воно, якщо чесно, бо все по графіку зроблене, ну, але ми все ж привезли її в клініку, щоб ветеринар подивилась, а завтра ми веземо Олівію в Житомир і беремо Лоліту на аналіз крові, бо там він скоро робиться, він, правда, коштує десь тисячу двісті — тисячу п'ятсот, і нам потрібні ці кошти, бо в нас їх немає, але це важливо, щоб знати, чи це кліщ, чи може вона щось підібрала, бо вона любить все-таки їсти.
Угу. Да. Ну і <laughs> таке, така ситуація, що це не плановані витрати, і не плановано взагалі тут до лікаря попасти. А плюс ще й сьогодні їхав по дорозі, і пружина лопла в машині <laughs> передня, і виходить, ремонт треба. То так, от сьогодні такий у нас непланований день. А чого я їхав і лопла пружина, зараз вам перейду далі, розкажу. Оце у нас Жулічка, дивіться, яка тихенько, ну ти гарно себе веди, тут люди дивляться, да, да, гарно себе веде. Що це за Жуля? Це та собачка, яку ми врятували е, біля е, Прітті. Вона вилізла чорненька така біля Прітті з-за будки вилізла, і ми її врятували. Це дочка Дарсі, бачите, яка біла шубка, вона така кучерява, така гарнюня. І, виходить, Жуля живе зараз в сім'ї наших знайомих. Получається, ми і не знали, що то знайомі наші беруть. Потім ми вияснили це. І я поїхав в це село, воно за тридцять кілометрів від нас знаходиться. Там дуже така погана дорога, така дрібіжаща. І, виходить, по дорозі туди я почув, що щось в мене калатає вже. Ми приїхали, я приїхав, почали говорити, <laughs> посадили Жулю вже в переноску їхати сюди.
І там питаємо, а люди кажуть, що в них поломана машина, там щось відірвалося ззаду, на амортизаторі їхали. І я кажу, у мене теж щось калатає. І так підійшли, щось вже стукнули ногою по колесі, а в мене пружина, нижній виток відламався, і там вже колесо болтається трохи. Але будемо акуратно їхати, ну бо треба було це зробити. І дуже пові... ну, повільніше їхали, довше часу, звичайно, але нічого. Зато привезли, дивіться скільки. Оце наша жуля, це яку ми прилаштували, треба стерилізувати. Ну і ну, люди теж не мають такої можливості, то ми поможемо, ну, якби збираємо кошти на стерилізацію жулі. Лоліту на аналіз крові і на лікування до нашого ветеринара. І дивіться, оце все наші переноски. Тут була жуля, а тут були, тут коти і тут коти. Коротше, в кожному боксі тут дві кішечки до людей прибилися, вони ну, не можуть стерилізувати, ну, і обробляти, колять їх, дають таблетки. І тут в жіночки медсестри теж дуже багато котів викидають біля неї, і ну, вона вже не може дати їм раду, то ми двох чи трьох там кішок взяли на стерилізацію. От така ситуація. То ми сьогодні ну, мусили це все зробити. І навіть з поломаною машиною, можна так сказати, завтра вже замовив ці пружини, ну, зранку замовлю, бо вечором ще не встигли це зробити. І завтра треба буде поміняти. Ну і цих двох дівчат привезли. Треба було цю поїхати забрати, бо вже час прийшов. Ну і Лоліту терміново, бо така ситуація з цими кліщами, непонятно що, да? Де ти їх набралася? І непонятно, що і чому їй погано. Ну і завтра їдемо на Житомир, тому теж потреба в коштах, бо ці аналізи крові дорогі, Олівію веземо з зубками. Ну і цю візьмемо по дорозі на аналіз крові. Так що дякуємо вам за підтримку. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, скидайте своїм друзям, заохочуйте підписуватись, підтримувати наш канал. Дуже дякуємо, що ви нас дивитеся. Всім гарного вечора, всім пока.